Час слухати Слово Боже. Привіт усім, хто нас сьогодні слухає. Нагадаю, що ми знайомимося з історією життя Даниїла, яку записано до його книги. Цар Вавилонський Навуходоносор не хотів змирятися перед Богом. Царю знову наснився сон, значення якого пояснив йому Даниїл. Бог попереджав царя, якщо він не припинить гордитися собою, то його буде тяжко покарано. Цар не розкаявся і збожеволів. Таємнича рука. Біблія, книга Даниїла, 5 розділ.
Приходили нові правителі Вавилону, а Даниїл увесь час залишався при царському дворі, хоча й був невідомий новому молодому цареві Валтасару. Одного вечора Валтасар улаштував бенкет для всіх можновладців та їхніх дружин. Усі їли та пили, чого й скільки серце бажало. І чим більше вони пили вина, тим галасливішим ставав бенкет. Раптом Валтасар сказав: «Пошліть слуг, нехай принесуть золоті кухлі та інший посуд, що його було вивезено з Єрусалимського храму. Ми питимемо з нього за наших богів та богинь». Навіть слуги були вражені тим, що цар хоче так нешанобливо скористатися священним посудом. Та Валтасар був занадто п'яний, аби когось почути. Отже, слуги принесли священні храмові посудини і вкрай наповнили їх вином. Гості сміялися і пожадливо пили. Раптом цар, наче вражений, зупинився. Тремтячим пальцем він указував на білу поваплену стіну перед собою, куди кидав свій світ-світильник. «Дивіться!» – вигукнув він перелякано. Галас і сміх враз ущухли від жаху, який почувся у голосі царя. Цар тремтів. «Я бачу людську руку, яка щось пише на стіні», – повільно вимовив він. «Це має означати щось жахливе. Покличте мерщій моїх мудреців, нехай вони пояснять мені, що саме криється за цими словами».
Негайно мудреців було приведено до залу. Того, хто зможе прочитати ці слова і пояснити їх мені, буде щедро нагороджено, пообіцяв цар. Йому дадуть гаптоване перлами вбрання, золотий ланцюг, високу посаду, усе, чого він тільки забажає. Нехай тільки скаже мені значення цього напису. Мудреці тільки повели плечима. Ніхто з них навіть гадки не мав, про що запитував їх цар. Чутка про царський клопіт швидко облетіла палац. Скоро мати царя з'явилася у дверях. «Я знаю людину, яка може допомогти тобі», – сказала вона Валтасару. Даниїл, полонений з Юдеї. Він був головним радником у Навуходоносора. Дух Божий перебуває в ньому, і він дасть тобі відповідь.
На що звертає нашу увагу ця історія? На повагу до святого Бога. Цар під час бенкету наважився збезчестити те, що Бог освятив. Як гадаєш, чи залишиться такий поганий учинок непокараним? Ну, а поки до побачення. Зустрінемося, як завжди, коли настане час слухати біблійні історії.